Кількість автомобілів у світі щороку дедалі зростає. За даними Greenpeace, автопромисловість відповідальна за майже 9% глобальних викидів СО2. Чи можна зменшити ці викиди, віддаючи перевагу, приміром, електромобілям? Автоконцерни, які десятиліттями нехтували розвитком електромобільності, тепер просувають їх як чи не єдине вирішення всіх проблем. Завдяки державним дотаціям у Німеччині у червні цього року було зареєстровано понад 8 тисяч нових електрокарів. Це на 41% більше порівняно з червнем минулого року. Однак у червні також зареєстрували близько 212 тисяч нових машин з двигунами внутрішнього згоряння. Це майже у 30 разів більше, ніж електрокарів. Тож шлях до електричного майбутнього виглядає усе ще дуже далеким. Замало моделей, вони занадто дорогі, виробництво акумуляторів екологічно шкідливе і нерозвинена мережа станцій підзарядок у порівнянні з класичною мережею АЗС. Усе це гальмує розвиток електромобільності. До того ж, що робити з традиційними автомобілями, яких 1 мільярд 200 мільйонів в усьому світі? Майже всі вони з двигунами внутрішнього згоряння і викидають надто багато шкідливих речовин у довкілля. А ще й кілька сотень мільйонів мопедів і мотоциклів, які також працюють на традиційному брудному паливі. Тож як їх зробити чистими?
One possible answer can be alternative fuels.
Одна з можливих відповідей – альтернативне пальне, і наступні факти це підтверджують.
Some news of the last days show how relevant they can become.
Німецька залізниця Deutsche Bahn оголосила, що використовуватиме більше альтернативних видів пального у своїх дизельних двигунах.
The Deutsche Bahn, which is the German railway company, decided to bring more alternative fuels into their diesel engines.
А німецький автовиробник Porsche вирішив розпочати власні дослідження альтернативних видів пального.
And the German carmaker Porsche goes into research on alternative fuels. And the reason is clear.
Адже легендарна модель 911 і надалі мусить мати фантастичний шестициліндровий двигун позаду.
The legendary 911 should always wear a wonderful combustion engine in his rear side.
Well, alternative fuels are on the one hand biofuels, which you can substitute immediately, but you do not have enough sustainable biofuels on a global scale.
Альтернативне пальне – це біопаливо, яке можна використовувати вже. Однак у глобальному масштабі його недостатньо. Це могло би бути принаймні однією складовою.
So it could be one component to use biofuels on the one hand.
Але біопаливо, виготовлене з кукурудзи, ріпаку чи пальмової олії, вимагає вирощення величезної кількості монокультур у сільському господарстві, що теж шкодить довкіллю. З цієї причини синтетичне паливо, так зване електронне, нині базується на діоксиді вуглецю та водню. Для виробництва водню потрібна електроенергія, в ідеалі, звісно, зелена електроенергія, наприклад, енергія вітру.
It's a stormy day here at the German North Sea.
Вітряний день на німецькому узбережжі Північного моря ідеально підходить для кайтсерфінгістів та вітряних турбін.
Perfect for kite surfers and for windmills. The kite surfers have a lot of fun and the windmills produce a huge amount of energy.
Вони виробляють багато електроенергії, іноді більше, ніж потрібно. Цей надлишок можна використати для виробництва водню.
The question now is how to store it. And one answer could be hydrogen.
Наприклад, Audi у своєму пілотному проєкті на півночі Німеччини виробляє водень, використовуючи зелену електроенергію за допомогою електролізу. На другому етапі він реагує з вуглекислим газом, утворюючи метан. Він подається у загальну мережу природного газу. Необхідний діоксид вуглецю виробляється у вигляді промислових відходів або із сільськогосподарських відходів. Однак коефіцієнт корисної дії такого пального вкрай низький. Наприклад, в автомобілів на природному газі в рушійну силу перетворюється лише 10-15% використаної енергії, в електродвигунах до 70%.
You can use natural gas in many ways.
Природний газ можна використовувати різними способами, наприклад, у двигунах внутрішнього згоряння, як у цій Seat Arona TGI.
One of it is to burn it directly in a combustion engine of a conventional car, like this Seat Arona TGI.
До речі, це досить стара ідея. Перша заправка для природного газу в Німеччині була ще в 1935 році, а Італія та Нідерланди розпочали розбудову своєї загальнонаціональної мережі газових заправок ще у 70-х роках.
The idea to use natural gas for cars is not new. The first station opened in Germany in 1935 in Hanover. And the Netherlands and Italy started in the 70s to build up a nationwide grid of natural gas fuel stations.
Цей невеликий позашляховик, як стверджує репортер DW, вже подолав близько 12 тисяч кілометрів. І жодних проблем не виникало. Під час руху різниця з бензиновим двигуном не відчувається. Завдяки своєму трициліндровому двигуну об'ємом 1 літр і потужністю 90 кінських сил Seat Arona достатньо спритна. І при середньому споживанні 4 кіло газу на сотню кілометрів цілком екологічна. Але залишається один недолік – газові баки дуже громіздкі.
The real problem is the limited range with natural gas.
Однак ще більше дратує обмежений запас ходу, коли їдеш на газі. Одного бака пального вистачає приблизно на 250 кілометрів, додаткового 9-літрового бензинового бака ще на 100 кілометрів, тож необхідно ретельно планувати довгі маршрути.
It's only enough for 240, 250 kilometers, and then you have about 100 kilometers extra by petrol, but this is not enough for everyday use and for longer travel.
Мережу газових заправок ще є куди розвивати. Станом на 2019 рік у Німеччині 850 станцій. Цього, в принципі, достатньо для повсякденного життя. В Італії їх навіть 1250, але в інших країнах ситуація значно гірша. Якщо подорожуєте до Франції, там лише 74 станції, а в Іспанії взагалі лише 58. Це проблема, яка стосується не лише газових, але й водневих заправок.
So the trends for CO2 neutral mobility are in principle twofold, with a focus in the moment on battery vehicles, specifically because the technology is a few years in advance compared to the second alternative, which is hydrogen, where we see some car manufacturers developing that with very high speed.
Нині є дві тенденції щодо транспорту з нейтральним викидом СО2. Основна увага надається автомобілям з акумуляторними батареями, оскільки ця технологія на кілька років випереджає другу альтернативу – водень. Деякі автовиробники розробляють водневі моделі доволі швидко, і перші машини вже з'явилися в Європі. Тим не менше, головний акцент у водневих розробках нині задають де-інде, приміром, у Каліфорнії.
And we see the first vehicles in Europe. Focus, though, is in other locations around the world, like California.
Мерседес представив свої перші прототипи на водні ще в 90-х роках. Тоді привід на паливних елементах займав весь багажник.
А от першим у світі серійним водневим автомобілем стала Toyota Mirai наприкінці 2014-го. Однак це все ще нішевий продукт, так би мовити, для технічних ботаніків. Торік у світі продали лише 10 тисяч таких авто. Ян Брабант, засновник медичного стартапу в Гамбурзі, який за допомогою інноваційних технологій працює над поліпшенням засвоєння харчових добавок, вірить у майбутнє з воднем.
Es ist so, dass, ich muss sagen, die Wasserstofftechnologie hat mich von Anfang an überzeugt.
Ми хотіли автомобіль, який би був більш екологічним у дорозі, і воднева технологія переконала мене від самого початку.
Läuft absolut problemlos. Ein bisschen überraschend für mich, hätte man sich zwar denken können, aber anders als beim Benziner, die Reichweite in der Stadt ist höher als auf der Autobahn.
Працює абсолютно бездоганно, хоча для мене трохи дивно, на відміну від бензинового двигуна, запас ходу в місті більший, ніж на автобані. 500 кілометрів по місту – не проблема.
500 Kilometer in der Stadt sind kein Problem.
Але в Німеччині не налічується й сотні водневих заправних станцій. Змагання між різними видами палива визначаються також економічним зиском, чиї мільйонні інвестиції зрештою окупляться, а хто потрапить під колеса.
Hydrogen could be an alternative for the transportation sector, but only in those areas where we do not have an electric alternative.
Водень може бути альтернативою для транспорту, але лише там, де в нас немає електричної альтернативи, тобто для суден, літаків та міжміських вантажних перевезень.
That means for ships, for planes, or for long-distance trucks. But hydrogen needs to be produced with renewable energy, with wind, solar, or other renewable energy, not with coal or nuclear or natural gas.
Водень повинен вироблятися з відновлювальних джерел енергії, тобто з енергії вітру або сонця, а не з вугілля, атомної енергії чи природного газу.
Отже, досягти кліматичних цілей можна лише завдяки поєднанню різних технологій. Нові види синтетичного пального можуть зробити мільйони двигунів внутрішнього згоряння більш екологічними. А на наступному етапі буде вже електрична мобільність, як місток до епохи водню без СО2.